Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас одинадцяте червня, двадцять третій рік. Погода, як бачите, пасмурна. Щось дощики обіцяють, сьогодні зривався, дощик був. От, я приїхав до батьків, управляюсь. Ну, точніше, вже попорався. От. І, в принципі, все. Ну, показав, що там у нас переганки трохи произошли, попереганяли малих поросят, двох свинок одлучили, яких плануємо злучити в цьому місяці, там на кінець місяця. Вони зараз вже вроді почали гуляти. От, а в принципі, і малих перегнали. У мене зараз там я в себе добілю, треба побілити, там фірточки поварили і буду забирати, не знаю, чотирьох або шістьох поросят цих, що перегнали. І, ну, до себе додому, у двір, щоб тут розгрузити, бо в цьому дерев'яному станкові десять поросят багато. Ну так, в принципі, все добре. О, сьогодні замовили там одну штучку. Там завтра мають вислати, а там як вона прийде, вам покажу, розкажу. Сподіваюсь, що вона буде відповідати дійсності. Так що всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. Всім до побачення. Всім добрий вечір. Сьогодні у нас одинадцяте нуль шосте, начало п'ятого, фокусируйся. Дівчата мої вже, вже ждуть поїсти. Ці тут намісили, як бачите, тут вже малих поросят нема, тут вже дві свинки, відсадили їх на норму. Їм вже по сім місяців, наверно, наверно, я не помню. Декабрь, январь, февраль, март. Так, вони в ноябрі, да? Декабрь, январь, февраль, март, апрель, май, июнь, да. По сім місяців, ще пару тижнів будемо, будемо злучати. От. Таке вроді вони гуляли, да? Ну, з виду кілограм там по сто двадцять, по сто тридцять, ну це трохи більше. Будемо дивитися, кого злучимо, а кого ні. Ну і ці кабани залишились тут трьох. Ця мілка вроді не перегулює. Ізольда піде на м'ясо сімнадцятого числа ввечері будемо різати, я обов'язково е- зазніму відео, <coughs> що вона по вазі. Ну, я думаю, кілограм сто вісімдесят в ній є. От, так що такі от діла, зараз будемо вправлятися. Ці кричать уже, ждуть їсти. Зараз понасипаємо і будемо чистити. Так, понасипав я їсти нашим свинкам. Всі рубають, ці на нормованої і ці вже на нормованої. І хотів би показати, як свині їдять, свиноматки точніше, на нормованій годівлі, о, з підлоги. Я думаю, що я тут тільки насипав. І вона уплітає за дві щоки. Ось, ця вже почти з'їла, дивіться, як рубає. Да? Як з голодного краю.
Вкусно, Зіна? Нормована годівля для свиноматок. В принципі, нормальна <coughs> тема. Е, в них постійно чувство голода. Ну, а потім, коли збільшуємо, і так же само на е, лактації потихеньку, помаленьку розганяємо, вони починають е, нормально їсти. Ці ось о, не голодні, в них бункерна кормушка. Я ось дивлюся, щось оцей самий менший кабан, е, який квадратний став. Подоганяв уже почти е, цих, що були більші. От. Ну, в принципі, все, зараз займаємося, чистим і потім сходимо, подивимося наших малих, що вони там, як вони. Так що, така ось у нас управочка. І так, я вже, скажімо так, в станках повигрібав, ось на проход попідсипав тирси. Ось, дивіться, Зінка вже, вже з'їла. Пройшло там часу. Ну, час двадцять вісім, а було одинадцять, мабуть, як я почав знімати. <clears throat> одинадцять хвилин. Ну, хай п'ятнадцять хвилин. Ця я теж он собирає. Ізольда доїла, скажімо так. Ну і ця дівчинка теж он доїдає. В принципі, нормована годівля, вони, скажімо так, постійно трошки голод є у них. Але, в принципі, після Данії, скільки вже, два роки, трошки більше ми. Ще в Данії я почав практикувати, ну, батьки тут без мене, я їм говорив, скільки давати. От, і після того, як я приїхав з Данії, практикую таку, так, таке кормлення свиноматок супоросних. В принципі, мене задовольняє. Свиноматки, в принципі, скажімо так, не жиріють, як раніше, два опороса, вже все. <coughs> І по фінішу, як е, этот, вони вже від, від, ну, поросят відлучає, вони, можна сказати, не такі засосані. Але ж все-таки, що це ти за мазура така? Ой, грязна. От, ну, взяти Зімку, ось вона так вроді сказати, що здорова, жирна, ні. Ну да, вона здорова. Але в неї вже шість чи сім опоросів було. От. Так що такі діла. У Мілки теж вон уже три чи чотири було. Дай Бог, слідущий буде. І та вже, наверное, це був третій в неї опорос. Ну, коротше, що по ній не скажу, на <clears throat> в неї три опороса. От, так що таке, зараз вичищаю, підмітаю і йдемо насипати тим гревжикам. Так, ось наші кабани, яких ми перегнали. Вони трошки нажохані, але нічого. Пацмани їм по два місяці вже, наверное. Наверно.
Ну, нове місто, ми їх вчора ввечері перегнали, вони бояться. От, поэтому таке, насипали їм на пол, хай їдять. Не будемо жохати. Ой. Водичка налита свіженька. Ну і ось оцих два, два жевжика. Цих вже ми проглистували. Тут був один сорок два кілограма, другий тридцять два. По-моєму, так було. Ну, що в них там почти десять кілограм різниця. Це ті два кабанчики, які залишились, вони, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, тим, що я перші, що родились двадцять сьомого лютого, хвости не купірував, а другим, що народились шостого чи п'ятого березня, тим хвости купірував. По-моєму, це вони з Інкіних, з купірованими хвостами. Це, виходить, квітень, травень, червень. Ну, їм, грубо говоря, три місяці. Ну, зараз, звісно, трошки вага більша. Я так думаю, на пару кілограм. Ну, хай в того там до сорока, в цього чуть більше, бо я їх важив, я не пам'ятаю коли. Може, пару тижнів назад, а може днів десять. Ну, нічого, все, що виросте, все наше. Ну, такий тьфу-тьфу-тьфу кабас більш-менш нормальний. Ну, в принципі, на, на сьогодні все. Хай пацмани їдять, не буду їх тривожити. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.